Вітаю, учні! Починаємо урок математики, розгортаємо підручник на сторінці п'ятдесят два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – письмове додавання багатоцифрових чисел. І першим на сьогодні завданням згадаємо, як письмово додавати трицифрові числа. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади триста п'ятдесят вісім. Переписуємо перший приклад, нагадую, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Підкреслюємо. шість плюс нуль буде шість, вісім плюс п'ять буде тринадцять, три пишемо і один у вигляді крапочки переносимо до сотень, три плюс чотири буде сім і ще один – вісім. Відступаємо три клітинки, записуємо наступне число двісті дев'ятнадцять плюс п'ятсот вісімдесят чотири. Підкреслили. дев'ять плюс чотири – тринадцять, три пишемо, один переходить до десятків. один плюс вісім – дев'ять і ще один – десять, нуль пишемо, один переходить до сотень, два плюс п'ять – сім і ще один – вісім. Відступаємо ще три клітинки, записуємо ще один приклад. сто тридцять чотири плюс чотириста дев'яносто сім. Підкреслили. чотири плюс сім – одинадцять, один пишемо, один переходить до десятків. три плюс дев'ять – дванадцять і ще один – тринадцять, три пишемо, один переходить до сотень, один плюс чотири – п'ять і ще один – шість. Сподіваюсь, що згадали, переходимо до наступного завдання. Розглянь записи та поясни, як виконане додавання. Додавання виконано так само, як і трицифрові числа, але воно відбувається до тих пір, доки не закінчаться розряди. Так само в цьому числі, якщо у нас числа мають різну кількість цифр, тому ми там, де немає де пусте місце, просто зносимо цю цифру. Давайте тепер потренуємось, записуємо приклади триста шістдесят, переписуємо перший приклад двадцять вісім тисяч п'ятсот двадцять вісім плюс шість тисяч сімсот сімдесят чотири, підкреслюємо. Краще робіть це з лінійкою, щоб було гарніше. сім плюс чотири – одинадцять. один пишемо, один переходить до десятків. два плюс сім – дев'ять, ще один – десять. нуль пишемо, один переходить до сотень. п'ять плюс сім – дванадцять, і ще один – тринадцять, три пишемо, переходить до тисяч. вісім плюс шість – чотирнадцять, і ще один – п'ятнадцять. п'ять пишемо і один переходить до десятків тисяч. два плюс нічого ми залишається два, і ще один – три.
Ми отримали тридцять п'ять тисяч триста один. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. сто сім тисяч шістсот п'ятдесят чотири плюс вісімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят шість. Підкреслюємо. чотири плюс шість – десять, нуль пишемо, один переходить до десятків. п'ять плюс вісім буде тринадцять і ще один – чотирнадцять, чотири пишемо, один переходить до сотень. шість плюс три – дев'ять і ще один – десять, нуль пишемо, ставимо тут крапочку. сім плюс п'ять – дванадцять і ще один – тринадцять, знову ставимо крапочку. нуль плюс вісім – вісім і ще один – дев'ять. І одиничка, яка залишилася одна, можемо її просто знести. Отримали сто дев'яносто три тисячі сорок. Якщо у вас не вміщується праворуч, можете записувати нижче. п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят три плюс двадцять тисяч сто сорок п'ять. Підкреслили. три плюс п'ять – вісім. шість плюс чотири – десять, нуль пишемо, один переходить до сотень. вісім плюс один – дев'ять і ще один – десять. нуль пишемо, один переходить до тисяч. дев'ять плюс нуль і ще один – десять. Знову ставимо крапочку. п'ять плюс два – сім і ще один – вісім. Отримали вісімдесят тисяч вісім. Переходимо до наступного завдання. Першого тижня на птахофабриці вилупилося тисяча сімсот вісімдесят шість курчат і дев'ятсот шістдесят індичат. Другого тижня курчат дві тисячі триста п'ятдесят, а індичат тисяча двісті тридцять вісім. Скільки курчат та індичат вилупилося разом за два тижні? Маємо курчат і індичат за перший тиждень і за другий, індичат за перший і за другий. Треба знайти, скільки разом. Є такий план розв'язування. Скільки курчат вилупилося за два тижні? Треба додати курчат, що вилупились за перший тиждень та за другий. Так само, скільки індичат вилупилося за два тижні, додаємо. І останнє питання, скільки курчат та індичат вилупилося за два тижні? Треба до результату першого питання додати результат другого. Запиши вираз розв'язання задачі за схемою. Отже, записуємо те, що ми відповіли на питання спочатку, ось так. А потім наступне питання, чи можна по-іншому скласти вираз за цією схемою? Так, можна, якщо ми візьмемо ту саму схему і спочатку дізнаємося, скільки птахів вилупилося разом за перший тиждень, тобто до курчат додамо індичат першого тижня. А потім так само ми можемо додати курчат до індичат, які вилупились на другому тижні. І все це разом також можемо додати.
Давайте тепер за тим виразом, що ми склали, розв'яжемо задачу. Записуємо задача триста шістдесят один. І першою дією знайдемо значення виразу в дужках тисяча сімсот вісімдесят шість плюс дві тисячі триста п'ятдесят. Підкреслили. шість плюс нуль – шість, вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишемо, один переходить до сотень, сім плюс три – десять і ще один – одинадцять, і ставимо тут крапочку, один плюс два – три і ще один – чотири. чотири тисячі сто тридцять шість птахів – це у нас курчат за два тижні разом. Другою дією знаходимо значення виразу в других дужках. дев'ятсот шістдесят плюс тисяча двісті тридцять вісім. Зверніть увагу, де я пишу плюс. Не поспішайте його записувати, доки не запишете ці два числа. Потім підкреслюємо нуль плюс вісім буде вісім, шість плюс три – дев'ять, дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо, один переходить до тисяч, і один плюс один буде два. дві тисячі сто дев'яносто вісім птахів – це у нас індичат разом за два тижні. І третьою дією ми знаходимо, скільки всього і курчат, і індичат вилупилося за два тижні, тобто додаємо чотири тисячі сто тридцять шість до дві тисячі сто дев'яносто вісім, підкреслюємо. шість плюс вісім – чотирнадцять, чотири пишемо, один переходить до десятків, три плюс дев'ять – дванадцять, і ще один – тринадцять. Знову ставимо крапочку, один плюс один – два, і ще один – три, чотири плюс два буде шість. шість тисяч триста тридцять чотири пташечки разом вилупилося за два тижні. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади триста шістдесят два. Якщо у вас приклади не вміщуються, як у мене, в два стовпчики, запишіть їх в один стовпчик. Переписуємо перший приклад. чотирнадцять помножити на шість. десять на шість – шістдесят, чотири на шість – двадцять чотири, разом вісімдесят чотири. Далі наступне множення. сто вісімдесят помножити на три. сто на три – триста, вісімдесят на три – двісті сорок, триста плюс двісті сорок – п'ятсот сорок. Щоб п'ятсот сорок поділити на дев'ять, треба п'ятдесят чотири поділити на дев'ять і дописати нуль, буде шістдесят. І остання дія додавання. вісімдесят чотири плюс шістдесят буде сто сорок чотири. Наступний приклад виконуємо дії в дужках. Спочатку ділення. сорок поділити на чотири – десять, вісім на чотири – два, разом дванадцять. Щоб п'ятдесят один поділити на сімнадцять, нам потрібно підібрати, яке число ми можемо помножити на сімнадцять, щоб отримати п'ятдесят один.
Такий спосіб ми вивчали в третьому класі. Краще подивитись на останню цифру цього числа і на останню цифру цього. Яке число ми можемо помножити на сім, щоб отримати таке число, яке закінчується на один? Це у нас буде три. Якщо ми сім помножимо на три, то це буде двадцять один. А давайте перевіримо. Якщо ми десять помножимо на три, буде тридцять, і тридцять плюс двадцять один – п'ятдесят один. Отже, ми правильно підібрали число. дванадцять плюс три буде п'ятнадцять. п'ятнадцять помножити на три. десять на три – тридцять, п'ять на три – п'ятнадцять, разом сорок п'ять. Наступний приклад знову дії в дужках, спочатку множення. тридцять на два – шістдесят, вісім на два – шістнадцять. шістдесят плюс шістнадцять – сімдесят шість. Щоб дев'яносто шість поділити на вісім, треба розбити дев'яносто шість на два доданки вісімдесят і шістнадцять. вісімдесят поділити на вісім буде десять, шістнадцять на вісім – два, разом дванадцять. сімдесят шість мінус дванадцять буде шістдесят чотири. шістдесят помножити на два – сто двадцять, чотири на два – вісім, разом сто двадцять вісім. Наступний приклад. Виконуємо ділення спочатку. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім, а тут ще нуль буде вісімдесят. Так само сорок вісім ділимо на вісім буде шість і ще нуль – шістдесят. шістдесят ділимо на десять – це все одно, що прибрати один нуль. вісімдесят мінус шість буде сімдесят чотири. Тут у нас дії вже йдуть по порядку. сто двадцять помножити на два, сто на два – двісті, двадцять на два – сорок, разом двісті сорок. двісті на чотири – вісімсот, сорок на чотири – сто шістдесят, разом дев'ятсот шістдесят. Давайте спочатку приберемо нулі, тобто поділимо обидва числа на десять, щоб легше було. дев'яносто шість поділити на шість. Ми спочатку можемо шістдесят поділити на шість буде десять, а потім тридцять шість поділити на шість буде шість. І разом це шістнадцять. Спочатку ділимо шістсот на шість буде сто, потім двісті сорок на шість буде сорок, а разом сто сорок. сто сорок поділити на сім буде двадцять. два на п'ять – десять і ще два нулі – тисяча. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Велосипедистка за дві години проїхала двадцять чотири кілометри. За скільки часу, рухаючись так само, вона проїде шістдесят кілометрів? Склади обернену задачу, яка буде розв'язуватися виразом. Давайте запишемо задача триста шістдесят три і спочатку розв'яжемо першу задачу основну.
За дві години проїхала двадцять чотири кілометри, і ми не знаємо, за скільки годин вона проїде шістдесят кілометрів. Цю задачу ми можемо розв'язати способом зведення до одиниці, тобто знайти, скільки кілометрів вона проїде за одну годину. Для цього двадцять чотири можемо поділити на два і буде дванадцять кілометрів. Якщо за одну годину дванадцять кілометрів, то шістдесят кілометрів вона проїде, треба шістдесят поділити на дванадцять. шістдесят ділимо на шість буде десять, а потім ще на два буде п'ять. п'ять годин, і це буде час, за який вона проїде весь шлях. Можемо записати відповідь. Тепер давайте складемо обернену задачу. Велосипедистка за дві години проїхала двадцять чотири кілометри. Скільки кілометрів вона проїде за п'ять годин, рухаючись так само? Тоді цю задачу можна розв'язати цим виразом, і ми отримаємо шістдесят кілометрів. Записувати не будемо, переходимо до наступного завдання. Максим народився третього березня дві тисячі першого року, а Катруся на чотири роки, два місяці і сім днів пізніше. Коли народилася Катруся? Давайте це завдання виконаємо усно. Якщо Максим народився третього березня дві тисячі першого року, то число народження Катрусі буде на сім днів пізніше, тобто три плюс сім буде десять. Місяць на два місяці. Був березень, потім йде квітень і потім йде травень. І чотири роки додаємо. Був дві тисячі перший, додаємо чотири, буде дві тисячі п'ятий. Отже, Катруся народилася десятого травня дві тисячі п'ятого року. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас ось такі нерівності. Записуємо завдання триста шістдесят п'ять. Порівняємо. чотири кілограми переведемо в грами, це буде чотири тисячі грамів, тому що в одному кілограмі тисяча грамів. чотири тисячі грамів більше, ніж чотириста грамів. Тут триста сімдесят грамів, а тут у нас треба перетворити в грами. три тисячі і сімдесят буде три тисячі сімдесят. Звичайно, це число менше. В одній тоні десять центнерів, а в тридцяти триста. Отже, ці числа рівні. Далі дивимось. чотири тисячі п'ятдесят кілограмів, а тут чотириста п'ять тонн. В одній тоні тисяча кілограмів, отже, це буде чотириста п'ять тисяч кілограмів. Звичайно, це число менше. Дивимось сюди. п'ять тонн – це п'ять тисяч, п'ять тисяч триста, а тут п'ять тисяч тридцять. Це число менше.
сорок тонн плюс шість центнерів – це буде у нас в сорока тоннах чотириста центнерів і шість – чотириста шість, а тут чотириста шістдесят, отже це число більше. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь, як можна позначити кути буквами. Кут А Б С прямий. Дивіться, А Б С. Сам кут знаходиться посередині тієї літери, яка знаходиться посередині між трьох літер. Це у нас літера означає початок кута, це його кінець, а це якраз сам кут, вершина кута, ось вона. Кут Б О А, дивимось, Б О А, гострий, ось він показаний. Далі кут А О Д, А О Д, ось цей кут, і він тупий. Запиши буквами ще три прямі кути, дев'ять гострих і один тупий кут. Записуємо завдання триста шістдесят шість. Це у нас прямокутник, тому спочатку знаходимо прямі кути. Прямі кути – це всі ось ці кути. Бачите їх, так? Перший кут вже знайшли, дивимось на наступний кут. Як він називається? Б, С, Д. Це вершина. Записуємо його. Наступний кут ось цей. С, Д, А. Але краще записати А, Д, С, тому що за алфавітом А стоїть першою, ніж С. Тому записуємо А, Д, С. Так буде правильніше. І останній кут ось цей Б, А, Д. Знову ж не Д, А, Б, а Б, А, Д. Так правильніше звучить. Далі записуємо гострі кути. Один гострий кут вже записали, ось він, а навпроти нього лежить такий самий кут. Давайте його запишемо, він називається С О Д. Тепер подивіться, діагоналі прямокутника розділили кожен прямий кут на два гострі кути. Давайте запишемо перший кут, ось цей. Він називається А Б О. Наступний кут цей називається С Б О. Так само записуємо і всі наступні прямі, поділені на два кути. Б С О. Ось цей кут. Далі у нас йде Д С О. Далі йде С Д О, ось він цей кут. І цей маленький кут А Д О.
І дивимось сюди, у нас залишився Д А О кут і Б А О. Записали всі гострі кути, залишились тупі. Тупий кут у нас один, цей вже показали, а навпроти нього лежить такий самий. Давайте його запишемо Б О С. Завдання виконали, переходимо до наступного завдання. Продовж ряд на три числа, зберігаючи закономірність. один, три, сім, тринадцять, двадцять один, тридцять один, сорок три. Ще треба записати три числа. Це завдання виконаємо усно. Якщо ми до одинички додамо два, то отримаємо три. Що треба додати до трійки, щоб отримати сім? чотири. Яке число треба додати до сімки, щоб отримати тринадцять? Це буде шість. Далі йде, подивіться, вісім, потім у нас йде десять і дванадцять. Дивіться, це ряд парних чисел. Наступним парним числом після дванадцяти буде чотирнадцять. Отже, до сорока трьох додаємо чотирнадцять і отримаємо п'ятдесят сім. Далі додаємо шістнадцять і отримаємо сімдесят три. Додаємо вісімнадцять і отримаємо дев'яносто один. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!